Ну, моя любов прати все разом призвела до того, що мій е, біленький комплектик, назвемо його так, е, посірів. Оп. Еко концентрат для відбілювання. В мене його там залишилося зовсім трошки. Зараз подивимось. Бачите, його зовсім, зовсім трошечки залишилося. В принципі, ой, цього повинно вистачити. Ось так його. Так. Вже е, вичахла вода. Замочила ще зі своїм бюстгальтером щось кольорове, е, для того, щоб показати, що воно не е, знебарвить ваші речі. І подивіться, подивіться, яка вода сіра. Е, я поперу і покажу вам вже кінцевий результат з білим аркушем, як до цього. Так, звітність, бо розкладати речі е, зібралася. В общем, чесно, я сама в шоці. Він взагалі як новенький. І е, трусики, і от бюстик, дивіться, однотонний, без плям, без всього. Е, він такого молочного кольору спочатку був, то він і залишився молочний, тобто колір не змінився, але сірість та страшна пішла з нього.